Привіт, привіт, Мишко. Ну, вітаю, звісно ж, і вас, мої дорогесенькі малята.
Привіт усім, добрячок, ти чув?
Хе, Мишко, а що ж я мав почути?
Не знаю, як ти, а я була ну просто здивована.
Так від чого ж ти була така здивована?
Від того, який наш зайчик хвальковитий.
Та це чому ж?
Він нам усім розповідав, як вовка не злякався.
Хе, а може, і справді не злякався?
Ага, і ти йому віриш.
Та я просто знаю одну історію, в якій один хлопчик теж не злякався нічого і пішов у ліс.
У ліс?
Так, у темний та дрімучий ліс, та ще й до того взимку.
Отакої.
Розказати тобі?
Звісно, розкажи, ще й питаєш.
Ну, добре, добре. Вмощуйся зручніше.
Угу.
Ну і ви, малята, теж вмощуйтесь зручніше і уважно слухайте.
Угу.
Так от, в одному лісі дрімучому жив був зайчик.
Зайчик пострибайчик.
Він скоріше був зайчик зазнайчик, та про це потім. Бо одразу за лісом було село. І саме в тому селі жив наш сміливий Андрійко.
А в чому ж він був сміливий такий?
Спочатку ніхто не вважав Андрійка сміливцем. Всі казали, що він боягуз, та всі навіть сміялися з нього.
Он які! Сміялися з Андрійка. Ну нічого, от він всім покаже, який він сміливий.
Та він і сам так хотів всім показати, який же ж він сміливий, та не знав, як це зробити.
Як, як? Піти у дрімучий ліс. Ніхто не наважиться йти в цей ліс.
Ага, Андрійко теж не наважувався. Ти знаєш, які чутки ходили про цей ліс?
О, які?
Ходили чутки, що кожен, хто тільки зайде у цей ліс, звідти вже не повернеться.
О, не повернеться. А чому?
Тому що ліс був дуже дрімучий і темний, і ти одразу ж можеш загубитися.
Ну, тепер то зрозуміло, чому всі так боялися того лісу.
Але жив у лісі тому один зайчик.
Як ти вже сказав, зайчик зазнайчик.
Ох, і противний був той зайчик.
А чому ж?
Тому що завжди намагався зробити якусь шкоду.
Кому?
Та всім, хто жив в селі.
Всі люди страшенно не любили зайців, та зловити їх ніяк не могли.
Не могли зловити, от якісь неспритні.
Ну, може, і не спритні, а може, і тому, що зайці були хитрі.
Хитрі і спритні.
Особливо, особливо зайчик на ім'я Лапка.
Лапа?
Так, у нього була одна лапка довша за іншу. Таким він народився, та все одно це йому не мішало красти влітку у людей морквину, а взимку обгризати сіру кору яблуньок.
От любитель робити шкоду.
То ще й який! Всі бачили, що це Лапа побував на його городі. Але які б не вигадували хитрощі, ну ніяк не могли його зловити. І от Андрійко одного дня вирішив, що має це зробити він.
Має зловити лапу?
Так, його знову хлопці почали дражнити, слабак. І він вирішив все, годі, я більше так не можу терпіти цього.
І він пішов за лапою у ліс?
Так він вирішив.
У дрімучий ліс, з якого ніколи ніхто не повертався?
Так. І він зловить лапу, і він, до речі, пішов додому, взяв мотузку, взяв морквину і взяв цілий величезний клубок з нитками.
А нащо йому той клубок з нитками?
А він вирішив, що прив'яже один кінець до крайнього дерева в лісі, а інший буде нести в руках і розмотувати, ну, щоби не загубитись. Ну, а потім він по цій нитці і повернеться.
Яка чудова ідея!
І ось Андрійко вже в лісі. Ноги і руки в хлопчика тремтіли трохи від страху. Але він йшов вперед. Він знайшов місце, де було найбільше слідів лапи, і вирішив, що саме тут і буде його чекати.
Ой.
Він пробрав трохи сніг і заховав під снігом мотузку, і посередині поклав морквину.
Ага, зараз він його зловить.
Він, до речі, теж так думав. Заліз він тоді на дерево, взяв мотузку в руки і почав чекати.
Ой, що ж буде ж, добрячок?
Вже через деякий час з'явився Лапа і, підстрибуючи так дивно, не як усі зайчики, він пристрибав до морквини, понюхав її. І не встиг він навіть її скуштувати, як Андрійко рвонув за мотузку, і зайчик так і залишився висіти на гілочці.
О, зловив нарешті!
Ну, з одного боку Андрійко був герой. В ліс пішов, зайця зловив. Але коли він подивився на цього зайчика, сльози капали з очей зайчика, і Андрійкові так стало його шкода.
Але ж як він тоді Іншим розкаже, що був у лісі і зайчика впіймав. Всі ж його так само будуть обзивати.
Ну, можливо, це і так. Але тепер він буде знати точно, що він не боягуз і що зайчика він сам упіймав. Тому він пригрозив зайчику кулаком і сказав, щоб той ніколи більше не приходив до них у село красти моркву чи обгризати яблуні.
Ага, хіба він його послухає?
До речі, Мишко, він таки його послухав, бо після того, як Андрійко повернувся з лісу, лапи більше ніхто не бачив у селі.
Ти диви.
А ще хтось із хлопчаків побачив, як Андрійко повертався з лісу, і всім розказав.
Ха.
І відтоді ніхто вже не хотів більше його боягузом обзивати.
О, ти бач, як може бути? То може цей зайчик наш теж не хвалько?
Ну, все може бути. Тому моє побажання тобі, ну і, звісно ж, вам, мої любі телеглядачі, щоб ви не обзивали нікого і не робили поспішних висновків.
Я не буду, добрячок.
Ну, це добре, Мишко. А нам вже пора готуватися до сну.
Угу. На добраніч вам, дітки.
І солоденьких вам снів, хлопчики та дівчатка.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.